I knew it wouldn't be anything like the past twenty years of war the U S has been in.
Я знав, що це не буде схоже на війни, в яких Сполучені Штати брали участь останні двадцять років.
It was gonna be a completely different experience.
Це мав бути зовсім інший досвід, але ти не знаєш нічого напевне, доки не побачиш усе сам.
You don't really know within ten minutes of us starting the airport, all over the sky.
Через десять хвилин після того, як ми почали операцію, по всьому небу були безпілотники.
Everywhere you looked,
Куди не глянь, всюди дрони. Український народ має дуже сильну волю, він вмотивований, і якщо він матиме належне забезпечення, він переможе.
strong will, motivated.
Якщо ми можемо закінчити нинішню війну, щоб не почалась іще більша, це було б ідеально.
Could you tell me when and why how you decided to go to fight Ukraine?
Коли, чому і як ви вирішили піти воювати в Україну?
Back when the war first started, President Zelensky had created the Legion and asked for foreign help.
Коли повномасштабна війна тільки почалась, президент Зеленський створив іноземний легіон і попросив допомогти з-за кордону.
And right then is when I decided I wanted to go.
Саме тоді я й вирішив, що хочу долучитись. Близько року я намагався втілити все в життя.
I tried that idea to make things happen, and it took me until February of twenty-three
І в лютому дві тисячі двадцять третього я нарешті приїхав в Україну. Ось тоді все і почалось.
finally arrive here.
Що сказали ваші рідні та друзі?
What did your family and friends said? Have they been trying to change your mind?
Чи намагались вони відмовити вас?
My family is supportive.
Моя родина дуже підтримує мене.
They're worried,
Вони авжеж хвилюються, але також і пишаються тим, що я роблю, і хочуть допомогти мені, наскільки це можливо.
super proud of what I'm doing.
Could you tell me more about your background in the United States, your experience in the United States?
Розкажіть більше про ваш військовий досвід у Сполучених Штатах.
Uh, military-wise, I was in the Marine Corps for about eight years.
Я був у морській піхоті близько восьми років. Я не мав жодного бойового відрядження, але я пройшов багато тренувань і відчував, що це може бути дуже корисним в Україні.
No combat deployments, but I had a lot of training done, and I felt like that could be pretty useful over in Ukraine.
Тобто я планував або воювати, або допомагати навчати українських військових.
Fighting myself or helping train others.
Was there anything different from what you've been imagining when you came to Ukraine?
Чи відрізнялась ситуація на місці від того, що ви собі уявляли?
Could you describe your experience in Ukraine in general?
Опишіть ваш досвід в Україні.
It was pretty much what I was expecting. I knew it wouldn't be anything like the past twenty years of war the U S has been in.
Загалом все було саме так, як я очікував. Я знав, що це не буде схоже на війни, в яких Сполучені Штати брали участь останні двадцять років.
It was gonna be a completely different experience, but
Це мав бути зовсім інший досвід, але ти не знаєш нічого напевне, доки не побачиш усе сам.
you don't really know until you get out there and see what's going on.
І це по-справжньому відкриває очі.
What exactly you mean?
Що саме ви маєте на увазі?
The operation that I was injured on,
Наприклад, завдання, на якому я був поранений, через десять хвилин після того, як ми почали операцію, по всьому небу були безпілотники.
within ten minutes of us starting the airport, all over the sky. Everywhere you looked, whether they're dropping munitions on people or just surveillance and targeting.
Куди не глянь, всюди дрони, незалежно від того, скидали вони боєприпаси на людей чи просто стежили за цілями. Але куди б ви не глянули, вони були там.
Everywhere you looked, and it was kind of
І це було просто неочікувано, якщо так можна було сказати.
surprising.
Тобто таке важко уявити, поки сам не побачиш.
Не могли б ви описати, як ви отримали поранення і коли повернулись до Сполучених Штатів?
Could you describe how you've been injured and when you come back to the United States?
So I was injured back in July.
Я був поранений у липні дві тисячі двадцять третього. Ми проходили через село, коли наді мною почали кружляти два безпілотники. Перший скинув мінометний снаряд за моєю спиною. А коли я повз, намагаючись знайти укриття, то другий дрон скинув біля мене гранату. Я пролежав у цьому полі близько години, поки мене не перенесли у безпечне місце, а потім чекав, коли настане ніч, щоб мене евакуювали.
Я був у лікарнях в Україні близько трьох тижнів, а потім мене перевели до лікарні Ландштуль в Німеччині. Мені зробили там дуже спеціалізовану операцію, яка допомогла швидше одужати.
If I'm not mistaken, you're planning to come back to the battlefield.
Якщо я не помиляюсь, ви плануєте повернутись на поле бою.
Yes, I would like to come back to either my unit or in any way, whether it's training, with N G Os,
Так, я хотів би повернутися або до свого підрозділу, або будь-яким іншим чином підтримувати чи на навчаннях, чи працюючи з громадськими організаціями для продовження гуманітарної допомоги. Загалом я хотів би робити усе можливе, щоб допомогти.
I suppose people are asking you this question, but could you describe why?
Напевно, вам задають це питання часто, але чому? Поясніть, чому ви хочете повернутись?
It's the same reasons that I joined
Це ті самі причини, які спонукали мене вступити до Корпусу морської піхоти США.
a sense of honor and duty, just doing the right thing.
Поклик честі, обов'язку і просто бажання чинити правильно.
That's kind of what's leading me to go back.
Тож саме це спонукає мене повернутися.
It's also brotherhood.
Це також побратими, друзі, яких я там знайшов, одні з найкращих, яких я коли-небудь мав.
Um, the friends I made over there are some of the best I've ever had.
А тепер я тут, а вони там.
I'm here and they're there, and it's,
Я просто не відчуваю себе класно вдома.
this isn't.
Right now, you're not just being home. Right now, you're having uh, conversations, meetings with representatives in the United States Congress.
Але ви зараз не просто вдома. Ви розмовляєте та зустрічаєтесь із представниками американського конгресу.
Could you describe how does this goes?
Розкажіть, які успіхи тут?
It seems to be going pretty well.
Здається, все йде непогано. Ми вже зустрілись із членами команди багатьох сенаторів та конгресменів.
Staffers, senators, and representatives.
Наша місія полягає в тому, щоб допомога для України продовжувала надходити і щоб це відбувалось терміново.
Mission is
Український народ має дуже сильну волю, він вмотивований, і якщо він матиме належне забезпечення, він переможе.
strong will, motivated.
What is the main idea, main, main thing you're trying to deliver when you're meeting with people in the Congress?
Як ви пояснюєте представникам Конгресу, чому допомога Україні має продовжуватись і чому, власне, Сполучені Штати мають це продовжувати?
Why aid to Ukraine should be keeping going?
A lot of people don't understand the repercussions if Russia wins.
Багато людей не розуміють наслідків потенційної перемоги Росії.
Um, they won't stop there.
Росіяни на цьому не зупиняться.
They'll keep going.
Вони підуть далі, вони розширять свої межі, вони зроблять усе можливе, щоб отримати більше влади.
Push their boundaries. They'll do what they can to gain more power.
І згодом це стосуватиметься все більшої кількості країн.
Eventually, it will involve more and more countries. If they can end this war before bigger war starts, that would be.
Тож, якщо ми можемо закінчити нинішню війну, щоб не почалась іще більша, це було б ідеально.
Can you describe the realities uh, you right now in between, in Ukraine and then coming back here in the United States?
Чи можете ви описати ці два світи, між якими ви перебуваєте зараз, там, в Україні і тут, в Сполучених Штатах?
What is different and what are your
Які у вас відчуття, коли ви там і тут?
When I'm home, back in the States, I feel like I'm not being
Коли я повернувся додому у Штати, то я відчув, що не приношу користі. Це ніби відчуття розгубленості.
it's kind of like a lost feeling.
Дні йдуть повільно, і ти просто думаєш, чим ти можеш допомогти.
The days kind of go by slow, and you're just wondering what you can do to help.
Ти почуваєшся розгубленим. Коли я був там, навіть якщо це було просто тренування або допомога, будь-яким можливим способом це давало мені відчуття мети.
You feel
Well, what do you would like to say to Ukrainian
Що ви хотіли би сказати українському народу?
I love Ukraine. The people there are amazing. Um,
Я люблю Україну. Люди там дивовижні, люди в США не знають, наскільки український народ гордий, наскільки він сильний.
the U S don't know how proud Ukrainian people are and how strong they are.
Це дуже щирі люди, і я дуже люблю цю країну.
Uh, they're just a very genuine.
to everyone else in the world, not in Ukraine?
Чи могли би ви пояснити усім іншим людям у світі, чому, на вашу думку, важливо продовжувати надавати допомогу Україні?
Could you explain why is it important to keep on giving?
It's, it's a very black and white war.
Це дуже чорно-біла війна.
Russia is the aggressor.
Росія агресор. Те, що вони роблять, абсолютно аморально.
What they're doing is completely immoral.
Вони завдають шкоди невинним людям, вбиваючи щодня жінок і дітей.
They're hurting innocent
Це трагедія. Я вважаю, що зараз кожен повинен якось підтримати Україну.
women and children killed every day. It's tragic.
І це правильно.
And I think